Їх. І тоді було, пам'ятаєте, вони навколо точилися навколо Києва, там кацапи лізли з усіх сторін, тут просто колонами заїжджали. І тоді була актуальна тема ці колони. Там тоді, пам'ятаєте, байрактари літали і все таке. Да.
Да.
Був такий етап, да, в житті. І я якось намагався змоделювати, використати його, ну, думаю, це досвідчена людина, вона 20 років воює. І він до сих пір такий жвавий, знаєте, піджари, він там стугну сюди, <laughs> це сюди. І я йому говорю: "Майкл, типу, look, ось, ну, і розставляю 5 пачок сигарет. Ось дивися, ось те, що я бачив вчора. Ось суне там якийсь там 72-ка, далі 90-й, далі якихось дві машини, далі ось мотилига і далі ось. Кажу, кого ми лупимо перше?" Він такий подивився: "What this?" Я говорю: "Це Т-90". Він такий: "What this?" Я говорю, ну, типу, МТЛБ. Він такий: Ми, говорить, не атакуємо, ми викликаємо авіацію, говорить. <laughs> Я говорю, то у нас немає її.
Але в нас немає авіації.
Він каже: "Ні, ні, ми, говорить, не